У Житомирі визначили нового оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду у громадському транспорті. Рішення конкурсної комісії першого листопада ввів в дію міськвиконком.
двадцять третього жовтня відбувся конкурс з визначення оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду громадського транспорту на території Житомирської територіальної громади, на якому визначено переможцем конкурсу ТОВ City Car System Житомир.
Функціонал нашої системи вже е, трохи застарілий, оскільки система працює більше п'яти років. Е, Самі валідатори і інше обладнання теж потребують уже заміни. Тому було визначено, е, проведено конкурс на визначення оператора, який зможе е, встановити е, систему, е, встановити нове обладнання е, при умові інтеграції з існуючими картками. Тобто всі картки, які на сьогоднішній день є у наших пасажирів, будуть е, далі використовувати, да, будуть дійсні. Було на конкурсі три учасника. Це компанія з Чернігова, компанія з Харкова і компанія з міста Луцька. Е, Конкурсні комісії е, подивились весь функціонал, е, під- перевірили всі підтверджуючі документи, дали право продемонструвати, і одноголосно конкурсна комісія визначила е, майбутнього оператора для міста Житомира в автоматичній системі оплати проїзду в громадському транспорті. Дякую.
Досвід компанії.
Більше п'яти років у них е, вони представлені взагалі в чотирнадцяти країнах світу. Е, Основний їхній центральний офіс знаходиться в місті, е, давайте так, це в країні в Туреччині.
Новий оператор протягом трьох місяців має облаштувати весь громадський транспорт Житомира необхідним обладнанням та налаштувати систему.
Будуть нові сучасні валідатори, вони вже будуть без друку квитка, вони будуть зчитувати ку ар-коди, як в майбутнє, коли ми будемо скасовувати вже готівкові розрахунки, будуть такі разові квитки з ку ар-кодом. Служба контролю буде заходити, вже зчитувати карточки, у них будуть свої валідатори, тобто вже сучасна система, вони будуть зчитувати карточки, зчитувати ку ар-коди. Тут також і покращення для служби контролю. Плюс, що отримує пасажир, це, ну, перше, це мобільність. В, теле, ну, в самому телефоні, смартфоні можна буде відкрити мобільний додаток, і там, він буде називатися там, «Транспорт Житомира», ну, вибрати свою карточку, там, учнівський, громадянський, змінити тарифний план, поповнити свою карточку вже в мобільному додатку. І, тобто вже в телефоні можна буде зайти в громадський транспорт, скористатися любим тарифом. Тобто це сучасно. Приватний оператор, всі витрати він бере на себе. Тобто він буде знімати комісію іменно з перевізників.
Також у міській раді зазначили, завдяки новому оператору буде вирішена проблема із некоректним списанням коштів та поповненням транспортних карток.
Багато скарг було, що люди користувалися Банківською карточкою, і списання йшло вночі, на вихідні дні. Дана система була із основних вимог, що вона працювала, можна сказати, в режимі онлайн, тобто йде оплата і буквально пару секунд і вже йде ну, зняття з картки. Тобто, ну, це одна із вимог, щоб у людей пропало вже все-таки це задвоєння, як називали ми там. Плюс велика була проблема стосовно <clears throat> поповнення транспортної карток. Було в нас поповняється транспортна карточка, а кошти зараховувалися там, бувало, через два-три дні. Тут моментальне поповнення карточки, тобто це також плюс. Ну, від цього пасажир тільки повинен виграти.